І знову вітаю всіх на каналі Прикраси для пані. І в нас чергова частина розпаковки посилки з вінтажними прикрасами. Думаю, вже остання. Тож давайте розглядати. Так, перше мені трапилась така цікава гарна брошечка. Такий ось бантик об'ємний, вінтажний метал з гарною такою емаллю голубою і білими такими горошками. Така застібка невеличка, цікава. Далі у нас колечко. Ось таке. На розмір 18. Таке цікаве, велике і ажурне. Трояндова тема продовжується. Брошка пін, правда, немає ось цієї застібки. Ось така ж сама троянда, як була підвіска, як ще у нас якісь такі речі з зображенням брошки. Так, в відмінному стані. Брошка пін. Так, і в продовженні цієї ж теми сережки пусети сердечно-трояндової теми. Тут є і сердечко, і на сердечку також ось такі троянди. Трошечки є сходи покриття по краю, але загалом це виглядає досить органічно. Вінтажні кліпси. Ось такі пластикові намистини. Тут ось такі вставки металеві з кришталиками. На такій основі набрані. Є маркування, фірма Vogue. Виглядають дуже ефектно.
Так. Ось такі невеличкі пусети. Такими вузликами з переплетіннями у відмінному стані. Приємні такі. Ось тут їх положимо. Далі у нас, бачу, є ось такий скляними кришталиками шукліп. Це є прикраса для взуття. Так от вдягалася або ззаді на задник, а в основному спереду. Але вона одна наразі. Не бачу більше. Так. Ось такі сережки з емаллю. Брудні, потребують очищення, довгі. Емаль в хорошому стані. Ось така сережка, кліпса. Поки що бачу, не бачу другої з таким довгим кришталиком випуклим. Шкода, як буде одна. Дуже рідкісні такі кришталики.
Так, кліпси. Такий пластик. Ні, це скло. Скло, тут метал. Неймовірно красиві, якісні. А, ну так, це фірма Тріфарі. Стан дуже хороший, дуже. Я їм рада цій знахідці. Неймовірно. Так, наступне в нас було сердечко з червоною трояндою з кришталиками, а тут сердечко з чорною трояндою. Таке ж саме колечко було рознімне. Ось така в нас тут сердечна трояндова тема. Далі в нас вінтажні кліпси. Ось такі тут підвісочки цікаві з кришталиками скляними. Ніжні, легенькі, старенькі, в хорошому стані. Так, і ще в нас тут ось такий пакет, я бачу, з намистами. Можливо, встигнемо в цій частині розпаковки. Якщо ні, то потрібна буде ще одна. Так, таке трирядне намисто в голубому кольорі, голубий з золотом. Намистини пластикові під натуральний камінь, в поєднанні з такими металевими золотими. Трошечки тут є, потрібно поправити. І ось такі скляні. Таке трирядне, гачок вінтажне.
Вінтажне, тут його положимо. Наступне у нас дуже цікаве. Тут намистини металеві в техніці клуазоне, справжні, не підробка, не імітація. Тут щось таке, як кераміка, і навіть ось такі неймовірні елементи красиві. Скло, така гарна дуже намистина. Також скло. Дуже-дуже цікаве, вінтажне намисто. Є замочок, є маркування ОТ. Ну, в Китаї так ці намистини виробляють. Дуже, дуже гарне. Ось таке. Далі у нас ось таке намисто. Така імітація натурального бурштину. Дуже гарна імітація. Приємні на дотик. Замочка не мають, в один рядочок. Дуже гарні також. Далі у нас ланцюжок в золотому кольорі такому. Шпрінгельний вінтажний замочок. Ланцюжок такий досить масивний, метал з такою позолотою, якісний, красивий. Ось таке намисто. Мадам Батерфляй. Не знаю такої фірми, але річ цікава. Ось такі тут, як ручної роботи, такі намистини, всі металеві, зі скляними кришталиками. В відмінному стані.
Так, також ланцюжок в срібному кольорі, вінтажний. Такі подвійні ланки ланцюжка. Метал, він досить довгий, десь сантиметрів 70. Відмінний стан. Ось такий красивий. Далі у нас браслетик. Ось такий тут такий трошки матовий такий тон, скляні кришталики. Так, що це у нас? Торгова марка. Браслетик метал, дуже якісний. В відмінному стані. Дуже гарні речі. Так, тут у нас Clothes Mentor. Ось таке кольє. Намистини акрилові, білий колір з коричневими різноманітними відтінками. Приємне таке, ефектне, при тому не важке. Тож дуже цікава, гарна річ. Так, також намисто. Ось такі цікаві яскраві намистини. Такий пластик, воно досить вінтажне. Довге, сантиметрів 60. Приємне. Такої цікавої форми ці намистинки. Ланцюжок. Ось такий цікавий, де в золотому і срібному кольорі металу. І тут ось ці центральні ланочки збільшуються і так виглядають як кольє. Так, щось у нас тут написано.
Гонконг. Гонконг. Таке ось кольє. Так, також цікаве, гарне. Теж можна назвати кольє. В такому голубому кольорі. Пластик такий гарний, якісний. Далі у нас ланцюжок, замочок карабін і подовжуючий ланцюжок. Ось така річ. Ну і тут ще в нас залишилося дві речі. Це ось така брошечка, така корзинка, кошечок з емаллю. Це, мабуть, не квіти, а якісь там такі, як цукерочки. Така досить сучасна, але гарно виконана. Гарна брошечка. І останнє — це продовження трояндової теми. Ось така брошка троянда. В відмінному стані, неймовірно красива. Все працює, маркувань вона не має. Це остання річ в цьому лоті. Що потішило, те, що всі речі в хорошому стані, деякі потребують очищення, невеличкого ремонту, багато неймовірних сережок, кліпсів, маркованих, неймовірно цікаві намиста і багато-багато іншого. А вам всім дякую за перегляд, за увагу. Дякую, що були зі мною. І до зустрічі в наступних розпаковках.